У цьому фільмі ми розкажемо про незаконний видобуток бурштину на Рівненщині. Ця проблема охопила три райони півночі Рівненської області – Сарненський, Дубровицький і Володимирецький. Масово видобувати сонячне каміння тут почали наприкінці 80-х років минулого століття. Неабияку цікавість до соснової сльози спершу проявили прибалти, а дещо пізніше поляки. Оскільки платили вони непогано, видобування бурштину стало приносити дохід місцевому населенню, а в часи незалежності стало для людей справжньою панацеєю від бідності. Проблеми ж почались, коли в 1994 році бурштин з волі урядовців став дорогоцінним каменем. Видобування цього мінералу стало незаконним, а копачів почали переслідувати правоохоронні органи.
Сапоги в глини, важко біжати. <laughs> Більше не пішов. То два рази тут копав над кар'єром, і була, я ту дорогу одвинув, а далі. Янтар був містами, містами є янтар, а містами нема. Викопав яму, добре, як що-небудь поставив. А якщо нема, то нема що. Намучився. І все, днем мало. Все ночі. Все ночі. А ночі я ночі де не ходжу. Тому що днем міліція їздить, вот, провіряє.
Дід Степан – житель селища Клесів Сарненського району. Біля цього невеличкого населеного пункту зосереджені чи не найбільші запаси сонячного каміння в Україні. Незаконним видобутком бурштину тут займаються, якщо не всім, то більшість чоловічого населення точно. Іншої альтернативи безробіттю у людей просто немає.
Ну, то що копійка, то копійка. А жити треба, треба поїсти. Треба ще є це, так. <laughs> От, і от все. Ну, молодіжі багато ходить, так? А де робити? Коли як? Я не приймаю. Приймаю то рідко, коли на завод, то там пару чоловік, там пару чоловік.
Раніше бурштину на Поліссі було так багато, що їм розпалювали грубки. Коли тут зрозуміли його цінність, почали копати. Спочатку лопатами, а потім і спеціальними пристроями, так званими мотопомпами. Приблизно 5 років тому старателі перейшли на новітні методи видобутку бурштину. Вони почали використовувати так звані мотопомпи. Допомогою ось такого механізму, якщо пощастить, за годину можна видобути кілька кілограмів сонячного каміння. Сотні мотопомп знаходяться на території Сарненського райвідділу міліції. Сюди їх привезли з околиць Клесова. Принцип роботи цього агрегату досить простий. До ймовірного місця залягання бурштину підганяють компресор і мотопомпу, яка складається з двигуна і пожежного насоса. Великий напір води спрямовують в це місце. Утворюється яма, через яку легше за воду бурштин спливає на поверхню.
Це звичайна кустарна мотопомпа, за допомогою якої добувається бурштин. Тобто це автомобільний двигун, Водяний насос. Вода забирається з водоймища, подається під тиском по шлангу до місця видобутку. Значить, технологія дуже проста. Подається під ґрунт, під натиском води, під тиском на поверхню спливає як пісок, так і бурштин. Бурштин трохи легшої води, він разом з водою спливає і за допомогою звичайного підсака ловиться камінчик.
Величезного розмаху незаконний видобуток бурштину сягнув протягом останніх 5 років. За оцінками деяких фахівців, починаючи з 2003 року із України нелегально вивезли від 20 до 30 тонн сонячного каміння. Цей мінерал чи не щодня за будь-якої погоди копають тисячі людей, розділившись на групи по 3-5 чоловік в кожній. Вік особливого значення немає. 17-річний Олексій створив навколо себе бригаду з 4 товаришів. Наймолодшому з них 14 років. Хлопці просять не показувати їхні обличчя, інакше можуть виникнути проблеми із правоохоронцями. Юні копачі бурштину жартують. Сонячне каміння їм треба, аби придбати книжки і підручники.
Ми не думаємо постійно це. Це просто якби літо до учоби так заробити, а так.
А на що гроші пішли?
Да, на зошити, на книжки.
Вдало покопавши бурштин хоча б 2-3 тижні, кожен із цих хлопців зміг би забезпечити себе необхідними книжками та підручниками до кінця навчання, навіть за умови вступу до вишу. В одній ямі, як правило, копачі знаходять бурштину на 1000 гривень. Згодом його здають скупникам, яких у Клесові вистачає.
Скупщики є, да. Є такі, що закупають, його собирають десь, везуть. А куди везуть? Не знаю, за границю. Ну, за границю везуть. І все.
Скупщики наші чи польські?
І наші раніше були, і польські приїжджали. Во.
Копати так, щоб подзаробити, то можна.
А зараз ти цього багато не зробиш.
Ну, тут багато не заробиш, а в деяких місцях то заробляють добре. Ну, так отам глибоко і не копають.
Угу.
Миють.
Миють помпами тими.
А от ви чули, скільки от можна, наприклад, за день мотопомпою заробити, якщо ви знаєте? Тут
Ну, смотря в якому місці, заробити можна багато. Більше 1000 доларів. Тільки там глибоко.
Втім, бурштин річ не постійна. Іноді відкопати його вкрай важко. У такій ямі старателі можуть накопати бурштину на кілька тисяч гривень. Аби її викопати, потрібно 2 дні. А іноді можна копати цілий тиждень і не знайти зовсім нічого. Бригада Олексія бурштин добуває лопатами. До мотопомп вони поки не доросли. Але їхні старші товариші новітніх технологій не цураються. Так і більше, і швидше заробиш, кажуть копачі. Але якщо тривога, втекти з таким агрегатом далеко не встигнеш. Особливо, коли правоохоронці за дорученням президента розпочали за незаконними копачами справжнє полювання.
У 2007 році, значить, нами здійснено 779 рейдів, от отримано 251 інформацію про злочини, які пов'язані з видобутком бурштину. Також було порушено 68 кримінальних справ, вилучено Близько 110 кг бурштину, вилучено 88 мотопомп, 14 автомобілів і 25 мотоциклів.
Правоохоронців незаконні копачі бояться як чорт ладану, особливо бійців спецпідрозділу «Беркут», які сентиментальністю не відзначаються. Тому старателі налагодили власну систему безпеки. Не встигнуть правоохоронці виїхати з Рівного чи Сарн, як про їхнє наближення копачі вже знають.
В осіб, які займаються незаконним видобутком бурштину, так званих копачів, є своя система оповіщення, система захисту від працівників міліції, так звані маячки. Не встигнемо ми виїхати за територію міста, як СМТ Клесів, про це вже їм відомо. Тому ми не встигаємо вчасно приїхати, затримати.
Під час зйомок цього розслідування ми знайшли одного з тих, кого правоохоронці називають маячками. Він засів у кущах неподалік дороги. Зі сторони його майже не видно, але дорогу хлопчина бачить добре. Виявляється, він вирішив тут просто відпочити.
А що ти робиш? Сижу, там видно, що роблю. Жду.
Про незаконних копачів хлопчина чув, але нічого про них не знає. А от із міліцією нині проблеми, розповідає він.
3 роки то не було такого, як зараз. Не було їх день у день тут.
А зараз що?
А зараз постійно.
Все, скажімо так, впирається в законодавчу базу. Чому? Тому що стаття 240 Кримінального кодексу передбачає відповідальність за порушення охорони надр. Тобто це є нетяжкий злочин. Як окремих статей Кримінального кодексу по бурштину в Кримінальному кодексі немає. Тому, виходячи з цього, ті особи, які, скажімо так, добувають бурштин, притягуються тільки по цій статті. Що передбачає ця стаття? Санкція цієї статті що передбачає? А передбачає це до 50 неоподаткованих мінімумів, це 850 гривень, або обмеження волі, навіть не позбавлення волі, а обмеження волі терміном до 2 років.
Тож правоохоронці на кожному кроці звинувачують недосконалі закони. Та в Сарненському районному суді, де розглядається найбільше бурштинових справ, на законодавство не нарікають.
Санкція статей передбачає різні альтернативні види покарання, тому це залежить врешті-решт і від нас, яке покарання буде нести особа. Так що зміни на даному етапі, я не думаю, що вони є необхідними.
Українські закони і сучасні реалії поставили на межу вимирання єдине державне підприємство, яке займається видобутком сонячного каміння. Керівники ДП «Byrshtun України» постійно заявляють про збитковість такого виробництва. Причиною називають незаконних старателів, які по-хижацьки видобуваючи соснову сльозу, зменшують у землі вміст бурштину.
Незаконний видобуток привів до збитковості промислового видобутку. Фактично, Незаконний видобуток веде до того, що зменшується вміст бурштину в гірничій масі на 1 кубічний метр. Якщо ситуація не зміниться, фактично питання буде стояти про припинення видобутку і фактично зменшення обсягів виробництва на даному підприємстві і в перспективі розглядати про змінення профілю даного виробництва.
Для підприємства «Byrshtun України» робота старателів просто так не минула. Через зменшення вмісту бурштину в землі довелося звернути видобуток у Дубровицькому районі. Колись успішне Клесівське родовище добуває сонячного каміння все менше. Перспектива залишилась лише в родовищах Володимирецького району, пояснюють на підприємстві. Та це не єдина проблема для легального українського бурштину. Через недолугість урядовців, які внесли соснову сльозу у перелік дорогоцінного каміння, ефективно продавати бурштин майже неможливо.
Ми не маємо офіційного ринку обігу бурштину на Україні. Burshtun, який весь видобувається навіть нелегальним способом, він весь вивозиться. Його ніхто не має права продати на Україні. Це одне питання. Інше питання те, що наші вироби, які мають невисоку ціну, фактично ми маємо проблему з їхньою реалізацією, бо ювелірні магазини ці вироби не хочуть брати для реалізації, їх цікавлять дорогі вироби, а дешеві вироби, такі як лікувальні намиста, фактично ми не можемо реалізувати, бо сувенірні відділи або приватні підприємці, вони не можуть ним торгувати, бо нема ліцензії, а інші ювелірні магазини не хочуть цим торгувати.
Фахівці вважають, умови для незаконного видобутку бурштину створені на найвищому рівні. Добувати сонячне каміння в Україні дозволено лише одному підприємству – ДП «Byrshtun України». Всі інші мають отримати на це ліцензію. Але процедура ця така заплутана і довга, що мало хто на це наважиться. На отримання дозволу може піти декілька років, і навіть це не гарантує успіху. В будь-якій державній установі можуть відмовити, і тоді потрібно починати все спочатку.